Як ти ставишся до українців, які тримаються осторонь, наче ця війна їх не стосується?
Угу. Це дуже важке питання, розумієш? Якщо я зараз від імені держави буду казати патріотичних українців, то, звісно, я погано відношусь, бо е, ми так втратимо державу. Ну, тобто шанс втратити державу величезний, бо Росія набагато більша, це агресор, нас набагато менше. Ми тянемо за рахунок того, що у нас є європейська підтримка і багато волонтерів, добровольців і так далі. Досі там на фронті, я не знаю, як люди не здулись вообще і досі допомагають. Є люди, які не бачать цьому сенсу, їхали за кордон, займаються своїм життям. Це нормально, але є одне єдине. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розуміти, що Росія агресор, не будь оцим ждуном міра, розуміть хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально. Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, з, ви самі зрозуміли, з чим ми не можу тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Якщо зараз не будь дотичним до війни в Україні, ніяк допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як і де допомагати, на жаль. Тому б я дуже радив всім включитися, наскільки це можливо. Якщо е, навіть дитина ваша намалює малюнок там е, в ЗСУ відправить, це теж підтримка, це теж допомога. Це ж ба- мова не тільки про бабки і про гроші. Розумію, важко, бо ми не бачимо підтримки майже жодного боку. Але це має бути вибір кожного. Бо з часом може просто не бути країни. На жаль, отак.